Всім привіт! Ви на каналі flolvdiis, і сьогодні ми починаємо нову рубрику. Це дневник лісоруба. Якщо ви зайшли в цю прекрасну ігру тільки по названню Тайкун і думали, що тут буде земля, де ви будете кнопочки нажимати, то ні. Це пісочниця, в якій ти должен купляти вещь, колекціонувати івенти, ну. І перше, що ви повинні зробити, це зайти в магазин Тома і купити топор. За 12 доларів. Відкриваєте коробку і забираєте. Ну, думаю, вам казати, якщо ви хочете викинути топор, то нажміть як удалять текст. І я розділю це все на багато частей, тобто буде три частини. Щоб робити дерево, отак і робимо його. Так. Тепер йдемо в повертати на Shift плюс любу кнопку можна ходіння. Далі можна не розрубувати і запиховуємо це все в переработалку. Ну і, в принципі, треба просто отак його все кинути. І воно у нас продається. Так що ж, о, все. Далі ми зарабатуємо свої перші гроші. І якщо у вас возникне вопрос, куди їх тратити, то це на топор. Далі. Ще одне. Тут є різні види топорів. То есть є жовтий, це першоначальний, далі зелений. Він далі йде. Він трохи кращий. Далі Стальний топор. Оце простой топор. А це кам'яний топор. І ще оцей топор. Він трохи лучше, ніж стальний топор. Він називається закалений топор. І самий імбовий, якщо не вважати івентовські топори для новачків, це оцей топорик. Він називається серебряний топор. <coughs> Він, ну, а якщо ви накопили перші свої гроші, то я советую купляти оцей топор. Ну, ми не так їх багато накопили, так що ми купляємо простой топор. Открываем і забираємо. Ну, можна. І ще дуже велика ошибка новичків, коли вони все ж таки розбираються, як купити плот, то вони чогось завжди рублять обичні дерева. Це не треба робити. Після того, як у вас є плот, рубіть різні дерева, наприклад, вишню. Або якщо вам, не знаю, угораздиться получить івентовський топор, то тоді можете рубати любі ці, що захочете. Так що не совершайте цю ошибку. Ну і продаємо. Думаю, це вже всім понятно, що його треба продати. Питаємося його розвернути отак. І отак продаємо. Так. Треба нам накопити на землю. Земля стоїть 100. Так що Так, ось у нас є 130 доларів, тепер йдемо купляти землю. І зараз я вам покажу, як купити землю, бо некоторі новички не розуміють, як її купити, наприклад. Так. Тільки у вас є мінус. Якщо вам треба перед цим сохранить цей слот, то есть нажать сюди, і тут у вас буде загрузить, либо же сохранить. Потім у вас пропадуть гроші і топори, і я вам це не сказав, но заново. Ну, я вам це ви вже розберетеся самі, а я вам покажу, як з цим челом. Ну, типа, з ним треба відповідати отак. Далі ви можете купити землю за 100 доларів. Ставте близько біля цього. Ось ваша земля. Далі ви можете йти до своєї землі і продати цю табличку. То есть есть два пути. Либо же ви ще раз купите гроші, либо же ви продаєте табличку. Ну, я продам табличку, щоб наглядно показати, на що її продавати. Бо вона дуже дорого стоїть. Отак. Цю табличку йдемо продавати.
Так, ось ми і продаємо її. Ну, думаю, 446 доларів. Думаю, це більш-менш нормально для вашого того. Для вас. Ну, ви должны купити дві вещи. Це перерабатувалку і тачку. Ще такий може бути баг, що так тут случається. Треба ставити його акуратно. Тепер ми купляємо це все. Ага. Якщо вам не хватило, то дивіться, що треба зробити. От, якщо вам не хватило грошей, не ходьте далеко, а йдіть і рубайте швидко дерево. І може ви вспінете, поки ще воно не пропало. Так що швидше продавайте. Ще треба нафармитися. Трошечки. Постоє воно не по карману. Так. І ще йдемо рубати. Конечно, за такий кусок мені дадуть дуже мало, но що поробиш, то зробиш. Так, 510, осталось ще трохи. Да, накопить. Так. <clears throat> Ідемо рубати, яке захочете дерево. Ну, наприклад, мені зараз небагато треба. Я отрубаю оцей кусочок. Ну і далі йдемо продавати його. Поки я не накопимо. Так.
І ось у нас є гроші на те, що ми хотіли купити. Далі ми йдемо сюди. Ждемо, якщо один чел хоче щось купляти, то підождіть. Ну, в нашому случаї він не должен це купити. Хоча він вже купив. Ще такий може бути. Геній купив. Ти просто молодець. Ти знаєш, що ти молодець? Просто братан. Дай, це вообще-то я собі купляв, а ну быстро забрав. Ти дай забери вже свої покупочки довбані. Мені даш купити щось? Я щас в тебе шпульну цим фонариком. Ти нафіга мою вещь купив? От падлюка. Я ж тебе. Ну, прийдеться тоді быстренько куплять все поетапно. То есть. Все. А я це теж купив? Спасибо. Я якраз хотів. Мені якраз надо було. Мені кажеться, на машину грошей не хватить. Хоча. Угу, на машину нам не хватило грошей. Ну, благодаря цьому челу я вам не покажу. Ну, короче, як быстро доставить оцю штуку? Сюда. І так делаем з машиною, якщо ви успіли купити. Якщо у вас такого не случилось. Ну і я вам покажу, як працює ця машина. Так, топори путаю. Так, ну беремо такий брусочок. Тільки перед тим, як ви закидаєте, поставте на максимальне розширення. Ну, це так. Ну і у нас получается такий кусок. Ми його можемо продати, він дорожче, ніж обычный. Ну і все. Так, всім пока. Дякую за те, що дивилися. Все.